Свято Миколая є, напевно, що найулюбленішим у дітей. Як свідчить легенда, святий Миколай ще з дитинства допомагав обездоленим. Цьогорічним Миколаєм для дітей, які лежать у лікарні, став міський голова Сергій Кошарук. дев'ятнадцятого грудня він відвідав дитячу лікарню та роздав подарунки хворим дітям. Малеча змогла порадіти і не лише гостинцям, але й цікавою розіграною сценкою. Сергій Дмитрович відвідав палати, де лежать маленькі пацієнти, та побажав швидкого одужання. У Палаці учнівської молоді відбувся концерт з нагоди Дня Святого Миколая. У ньому взяли участь діти, які подарували присутнім справжній святковий настрій. Віршами, цікавими сценками та піснями супроводжувався концерт. На ньому виступив протоієрей Анатолій Олександрук. Він привітав усіх християн зі святом.
І всі ми прийшли сюди, щоб привітати цих дітей, які незалежно від того, що не мають подарунка від мами, від тата, але Святий Отець Миколай їх обов'язково відвідає і щиро обдарує цими подарунками. І сьогодні ми вже і районних дітей вітали також із цим святом, і сьогодні прийшли, щоб привітати вас усіх. Хай же милосердний Господь за молитви святителя Отця Миколая оберігає всіх вас, хай обдарує вас ласкою, щедротами, добротою і милосердям. Навчайтеся, любі у Христі діти, тих побожностей, яких навчив нас святитель Миколай. Беріть приклад із його життєвого шляху. Так само поступайте, як і він поступав. І пам'ять тоді буде, як про нього, завжди у віках. І хай милосердний Господь вас благословить на це.
Міський голова також поздоровив усіх святом.
Я переконаний, що щасливі в цей час не тільки ті, хто отримує подарунки, але й ті, хто дарує подарунки. Адже найбільше щастя – це творити добро.
Віктор Захарович Сагаль, директор відділення Ковельської філії Приватбанку, крім привітань, закликав поспішати творити добрі справи. Саме дев'ятнадцятого грудня виповнюється рівно рік від започаткування акції «Поспішай творити добро».
Тому, що за свого життя святий отець Миколай, святитель з самого дитинства, був досить побожний, що він
Сьогодні неї підтримало п'ятдесят вісім підприємців. Нині п'ятдесят вісім дітей, які позбавлені батьківського тепла, отримують стипендії. Місяць тому цю акцію підтримав і міський голова місцевою владою, зокрема. Вакулюк Валентина Павлівна, завідувач відділенням у справах неповнолітніх, подякувала підприємцям за надання матеріальної допомоги дітям-сиротам і дітям, які позбавлені батьківського піклування. Усім без винятку в залі сподобався концерт юних аматорів сцени.
Гостинно двері відчинила і щиро в гості кличе всіх. На стіл гостинці накладає, Що пори року їй несуть, новому року звіт складає, бо вже різдвяні свята йдуть. Різдвяні свята, яка краса, різдвяні свята, це чудеса, різдвяні свята, вже стільки літ святкує весь хрещений світ. Різдвяні свята, яка краса, різдвяні свята, це чудеса, різдвяні свята, вже стільки літ святкує весь хрещений світ.
Закінчився концерт роздаванням подарунків. У територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян також відбулося святкування Дня Святого Миколая. Сюди було запрошено представників міської влади, а також отця Анатолія, який своїми підопічними влаштували концерт. Вони поставили сценку на релігійну тематику і виконали кілька християнських пісень.
Ой, хто, хто спішить твої твори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш му в ріки впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му в ріки впасти, Миколаю. Ой, хто, хто Миколая.
Як наголосив заступник міського голови Ігор Прокопів, в Ковелі на це свято багато людей, які потребують допомоги, отримало подарунки. Тому, як сказав Ігор Прокопів, якщо постійно творити хороші справи, наша держава буде духовно багатшою.
Ми
А на кінець всі присутні отримали подарунки від міської влади. У виховну колонію на свято Миколая також завітали представники міської влади. Першим зі вступним словом виступив отець Василій. Він привітав усіх присутніх з цим святом та розповів історію про Святого Миколая.
Знову ж таки, беручи приклад із життя святителя Миколая, ми повинні не просто знати, що є таке свято, і в це свято приходять до нас подарунки, а повинні пам'ятати, переоцінювати і переосмислювати всі цінності життя. Для того, щоб Наше життя проходило непросто. Для того, щоб, для того, щоб наше життя було плідним, незалежно від того, хто ми є і де ми є. Ми всюди повинні бути людьми, повинні відчувати в собі великий духовний світ, який називається душею, повинні пам'ятати, що є святе і є Боже.
Міський голова, крім скорішого повернення додому, побажав у майбутньому задумуватися над своїми вчинками і більше не ставати на хибну стежку. Тут виступив і голова благодійного фонду Центру реабілітації Корнієвський Георгій. Займається його благодійний фонд допомогою тим, хто знаходиться в виправній колонії.
Є плани утворення центру реабілітації засуджених. Це досить, ну, потрібна річ в даному випадку, тому що ця категорія осіб все-таки найменш захищена з боку, з боку законодавчої бази. От. Тому за вас пам'ятають, за вас думають, вас не забувають. І не тільки державні структури, а й громадські організації, і частні, просто люди, які не байдужі до вашого, до вашого життя, до вашого перебування. Хоча є.
Було надано слово і вихованцю колонії Кірієву Андрію, який подякував міській владі за увагу до засуджених.
Це свято добра, посмішок і душевного тепла. Я хочу подякувати від всіх хлопців, я думаю, хлопці мене підтримують, за те, що ви нас не забуваєте. І не тільки на це свято День Святого Миколая, а й завжди приходьте сюди. Яке б то не було свято чи не свято. Ось, наприклад, я знаю, що із служби, ну, соціальної Валентина Павлівна приходить завжди. Навіть недавно ви були у нас, передивлявся, як ми там живемо в гуртожитку. І так далі, і так далі. Я знаю, що отець Василь е, недавно, але приходить, він продовжує нас вчити Слову Божому. Тобто це потрібно. І так далі, міський голова, який залишив зараз свої справи, мабуть, сім'ю. І Віктор Захарович теж, я гадаю, що сьогодні прийшов не просто так. Це люди з доброю душею, це люди, які прийшли дійсно подарувати нам праздник, свято. І ці подарунки — це просто так, щоб ми це запам'ятали краще. Дякую вам від всіх, від себе.
Кожен з вихованців колонії отримав подарунки. двадцять третього грудня у Палаці учнівської молоді розпочався новорічний ранок для дітей реабілітаційного центру. Для них був підготовлений новорічний карнавал.
У новорічному дійстві були залучені працівники палацу. Міський голова Сергій Кошарук також завітав на новорічний ранок та привітав дітей з наступаючим Новим роком та різдвяними святами.
Хай цей казковий настрій довго-довго залишається з усіма нами. Хай ми відчуємо, що ми разом, а ми відчуємо, ми відчуємо, що ми сила. Хай ми доведемо іншим і запросимо, щоб долучалися до нас. І, як я вже казав багатьом з вас, я бачив, поспішаємо робити добро. Добро – це те найбільше щастя, яке дано нам у житті. Будьмо щасливими, творімо добро, підтримуємо один одного. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком, вітаю з усіма новорічними святами, з Різдвом. Прошуся до вас ще завітати, бо я знаю, що серед вас завжди весело і, і цікаво.
Також на святі були й представники фірми «Ньювейс». У проведенні свята допомагали і волонтери з гімназії та школи номер десять. Діти з задоволенням брали участь в проведенні цього заходу. Для них була розіграна цікава вистава з різними казковими персонажами. Усі бажаючі приймали участь у різних конкурсах, за що отримували подарунки. Присутній на святі Дід Мороз з задоволенням слухав вірші дітей.
Картопелька гарненька, очі скромному вбранні, різна страва вся смачненька, то і радісно мені.
По закінченні свята неповносправні ділилися враженнями про карнавал та вітали ковельчан з наступаючими святами.
Почалися новорічні ранки. В Палац учнівської молоді завітали е, члени організації «Реабілітаційний центр». І для них, як завжди, кожен рік тут підготовлена найкраща ялинка в Ковелі, найкращі прикраси, найкращі артисти давали е, таке святкове дійство. Ми дуже вдячні, що в сьогоднішній день тут нас зустрічали незмінні наші друзі, працівники Палацу учнівської молоді, а також були з нами разом і представники міської ради. Привітав наших дітей і подарував подарунки міський голова Сергій Дмитрович Кошарук. Були також наші друзі з фірми «Ньювейс». Допомагали в сьогоднішньому святі нам наші волонтери, волонтери з гімназії та з десятої школи. Щиро їм вдячна, удачі, всього найкращого. Надіюся, що ця зустріч не буде останньою, а ми будемо зустрічатися завжди та в такій тісній обстановці і в тісній дружній.
Е, мені дуже сподобався тут Новий рік, і я хочу привітати всіх ковельчан з Новим роком. І бажаю їх, їм щастя, здоров'я, і щоб цей Новий рік був для їх особливим.
Мені дуже сьогодні сподобалось веселі ігри, конкурси, танці. Я вітаю вас всіх, ковельчан, з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, здоров'я і успіхів у роботі.
Я ковельчан вітаю е, з Новим роком. Бажаю їм щастя, здоров'я і всього найкращого їм в житті.